Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, дуже трагічна та моторошна. Такі історії дуже важкі і залишають після себе багато різних думок. Але єдине, що заспокоює, це те, що справедливість перемагає, навіть якщо для цього потрібно понад 25 років. Забрати чиєсь життя є саме по собі чимось абсолютно огидним та шокуючим. Але коли жертвою стає невинна дитина, це не просто обурює, а й викликає багато питань. Чому хтось хоче заподіяти шкоду дитині? Коли дитина зникає безвісті, громада завжди згуртовується у відчайдушній спробі повернути її додому. Однак, на жаль, не всі зниклі діти повертаються додому. Жахливо, але 61% вбивств дітей у віці до 5 років скоюють батьки жертви. Саме тому батьки часто стають найпершими підозрюваними. Ця історія сталася у Саут-Амбої, штат Нью-Джерсі. П'ятирічний Тімоті Вілсі, або як його ніжно називали близькі Тіммі, жив у скромному будинку зі своєю матір'ю-одиначкою, 23-річною Мішель Ладзінські, яка працювала секретаркою у фірми Едісона. Батько Тіммі Джордж та Мішель розлучилися, коли йому було 6 місяців. Після розлучення Джордж переїхав до Вокера, штат Айова, і перервав усякі контакти з сином. Тіммі був учнем початкової школи Святої Марії. Його описували як боязкого та сором'язливого хлопчика. Він мав особливу примху, спав у кросівках. Хлопчик дуже любив свого кота Нортона, товаришував з продавцем морозива та любив розглядати пожежні машини. Був тихий вечір 25 травня 1991 року, коли поліція отримала телефонний дзвінок від схвильованої Мішель. Вона стверджувала, що вони з Тіммі були на карнавалі. Аж раптом він зник. Мішель розповіла поліції, що близько 19:30 вона ненадовго залишила Тіммі, щоб купити газованої води в сусідньому кіоску. Коли вона повернулася, Тіммі вже не було. Карнавал було негайно зупинено, поки поліція та військові обшукували територію. Їм допомагали волонтери. Понад 300 небайдужих громадян взяли участь у виснажливих пошуках. Вони продиралися через прилеглі лісові масиви у відчайдушній спробі знайти Тіммі. Поліція штату прочісувала місцевість на гелікоптерах, а водолазний підрозділ був відправлений на пошуки у прилеглі ставки. Пошуки не виявили жодних слідів Тіммі. Він зник.
Оголошення про зникнення Тіммі з його детальним описом були скрізь. В оголошенні зазначалося, що увечір зникнення він був одягнений у червону майку, шорти до колін і кросівки з черепашками ніндзя. Серед особливих прикмет був невеликий шрам на правій щоці і підборідді від укусу собаки. Усміхнене обличчя Тіммі, що застигло в часі, було розміщене на упаковках молока по всьому штату. Справа привернула увагу всієї країни, і його історію показали в програмі «Найрозшукуваніші злочинці Америки» разом із нещодавним відеозаписом, зробленим на вечірці з нагоди його дня народження. Першим, кого виключили з числа підозрюваних, був Джордж, батько Тіммі. Він був удома за багато кілометрів від місця зникнення, і кілька людей змогли підтвердити його алібі. Крім того, у нього не було жодних причин викрадати Тіммі або завдавати йому шкоди. Він не був зацікавлений в тому, щоб бачити сина чи навіть розмовляти з ним протягом останніх 5 років. Тим не менш, батьки завжди є першими підозрюваними. Мішель, а також її батьків Еда та Алісу Лозінських допитали на початку розслідування. В наступні дні після зникнення Ед та Аліса звернулися з благаннями повернути Тіммі, а от Мішель неохоче давала інтерв'ю. Наприкінці травня розповідь Мішель про те, що сталося того вечора, коли зник Тіммі, почала розвалюватись. Слідчі не змогли підтвердити її слова. Вони не знайшли жодного свідка, який бачив Тіммі на карнавалі того вечора. Тепер слідчі зосередилися на проміжку часу між 13:00, коли Тіммі востаннє бачили сусіди, і 19:30, коли було заявлено про його зникнення. Мішель розповідала поліції, що перед тим, як піти на карнавал, вони з Тіммі провели деякий час у парку Холмдел в окрузі Монмут. Один свідок з карнавалу того вечора таки з'явився, але жінка розповіла іншу історію. Вона сказала, що в той вечір на карнавалі бачила Мішель і розмовляла з нею, проте Тіммі тоді поруч не було. За кілька тижнів після зникнення місцеві жителі та представники правоохоронних органів почали ставити під сумнів версію провини Мішель. Вона зазнала багато критики за своє очевидне легковажне ставлення до зникнення єдиного сина. Коли учні школи, де навчався Тіммі, прийшли до неї, щоб вручити $700, зібраних для фонду винагороди, вона відмовилася вийти до них на вулицю. Натомість її мати, бабуся Тіммі, прийняла гроші і поспілкувалася з учнями школи, а також з безліччю репортерів, які зібралися у дворі.
Незабаром місцева громада дізналася, що Мішель вже кілька разів змінювала свої свідчення про те, що сталося тієї фатальної ночі. Спочатку Мішель сказала поліції, що повернулася спиною до Тіммі, щоб купити газованої води, а коли повернулася, то виявила, що сина немає. Однак, коли її знову провели на допит 6 червня, вона запропонувала іншу послідовність подій. Жінка сказала, що Тіммі викрали двоє чоловіків, які погрожували їй ножем. Слідчі намагалися вибити більше інформації з Мішель про це викрадення. Її син все ще вважався зниклим безвісті. Поліція вважала, що Мішель буде співпрацювати з ним, щоб якнайшвидше затримати викрадачів. Проте Мішель розлютилася від питань і просто вибігла зі штаб-квартири поліції. Через кілька годин вона повернулася вже зі своєю сестрою. Вона ридала та спантеличеним слідчим намагалась пояснити, що вигадала попередні свідчення. Наступного ранку Мішель знову з'явилася на допит, її розповідь знову змінилася. Тепер Мішель заявила, що жінка на ім'я Елен запропонувала їй доглянути за Тіммі, поки вона піде до кіоску з морозивом. Вона стверджувала, що коли вона йшла до кіоску, до неї підійшов невідомий чоловік, який погрожував їй ножем. Потім він втік з карнавалу разом з Елен і Тіммі. Незважаючи на ретельні пошуки ФБР, ніякої Елен так і не було знайдено. Крім того, Мішель провалила кілька тестів на детекторі брехні щодо того, що сталося тієї ночі на карнавалі. Місяця тягнулися один за одним, а місцеві жителі та слідчі намагалися зберігати оптимізм. Але вони почали розглядати можливість того, що Тіммі вже мертвий. Зачіпки нікуди не вели, і здавалося, що Тіммі зник безслідно. Так було до жовтня. Через 5 місяців після зникнення Тіммі відбувся прорив у справі. Ден Омеллі спостерігав за птахами та досліджував болотисту місцевість у парку в Едісоні, штат Нью-Джерсі. Прогулюючись вздовж залізничних колій, він знайшов дитяче взуття. При подальшому огляді він помітив, що на кросівку збоку був відбиток черепашки-ніндзя з мультфільму «Черепашки-ніндзя». Ден згадав, що бачив плакати про зникнення Тіммі, розклеєні по всьому місту з описом саме такого взуття. Коли кросівки показали Мішель, вона одразу ж заявила, що вони не належать Тіммі, хоча ідеально підходили під опис. Після знахідки кросівка друзів та родичів Мішель знову допитали поліцейські. Кілька людей, які знали Мішель і Тіммі, розповіли слідчим, що вони були приголомшені, коли почули про знахідку кросівка. А причина цьому полягала в тому, що Мішель раніше працювала в бізнес-центрі поруч з місцем, де був знайдений кросівок.
Коли слідчі попросили Мішель надати повну інформацію про її місця працевлаштування, вона не вказала це місце. Якщо й була якась надія на те, що Тіммі ще живий, то 23 квітня 1992 року вона розбилася вщент. Слідчі вирішили обшукати ту саму територію, де знайшли кросівок, на випадок, якщо вони щось упустили. Під час повторного обшуку місця поруч з тим, де був знайдений кросівок, вони побачили жахливу знахідку. Поряд з купами сміття і фекаліями тварин лежав невеликий череп. Він був частково занурений у струмок, відомий як Red Road Creek. Вони також виявили другий кросівок, який збігався з першим, а також синьо-білу ковдру і повітряну кульку. Наступного ранку череп був ідентифікований. Згідно зі стоматологічними записами, він належав Тіммі. Прокурор округу Мідлсекс Роберт Гак оголосив, що смерть Тіммі розглядається як вбивство. Однак те, як Тіммі загинув, назавжди залишиться загадкою. Причину смерті так і не вдалося встановити. Хмара підозр, під якою перебувала Мішель, тепер подвоїлась. Всі думають, що це зробила вона, сказала сусідка Деніс Сензяк. Буквально на наступний день після знахідки група чоловіків проїжджала повз будинок Мішель і вигукувала «Вбивця! Вбивця!». Незабаром поліція оголосила, що Мішель досі не виключена з числа підозрюваних, додавши, що ніхто не підтвердив розповідь Мішель Лодзінські. Поліція переглянула години відеозаписів та фотографій інших відвідувачів карнавалу в надії, що Тіммі може бути помічений на задньому плані, але нічого так і не було знайдено. Ще одна невідповідність виявилась, коли Мішель розповіла про парк Хольмдель, де, як вона стверджувала, вони з Тіммі були перед тим, як піти на карнавал. Вона сказала слідчим, що припаркувалася на конкретній стоянці, але, як виявилося, в той день ця стоянка була закрита. Детектив Томас Ріцо згадує, що реакція Мішель на виявлення останків Тіммі була вкрай апатичною і навіть дещо холодною. Вона опустила голову, але не було жодних запитань ні як, ні що, ні де, сказав він. Коли вона була присутня на похороні Тіммі, друзі і члени сім'ї помітили, що Мішель здавалася безтурботною. Наступного тижня друзі, знайомі та власна громада відвернулися від Мішель, адже побачили її в іншому світлі. До цього часу громадськість не знала, що Мішель кілька разів змінювала свої свідчення, а також провалила кілька тестів на детекторі брехні. Мішель не просто провалила їх, вона також збрехала про їх результати, сказавши своїй родині та друзям, що пройшла їх. Тим не менш, доказів для засудження Мішель було недостатньо.
Зрештою, допити припинилися, і справа зникла з перших шпальт газет. В середині липня Мішель забрала речі і покинула місто, щоб переїхати до Вудбріджа. Незважаючи на те, що Тіммі більше не з'являвся в ЗМІ, про нього ніхто не забував. Минуло 1,5 року відтоді, як було знайдено череп Тіммі, і тепер Мішель знову з'явилася в новинах. Порожній і замкнений автомобіль Мішель був знайдений біля квартири її брата у Вудбріджі. Вона виїхала на роботу близько 19:10, але так і не з'явилась. В обідній час брат Мішель Едвард виявив її покинуту машину, що стояла на вулиці. Наступного ранку її знайшли в центрі Детройта. Вона заявила, що двоє агентів правоохоронних органів викрали її і висадили в центрі Детройта. За словами Мішель, ці люди попередили її, щоб вона мовчала про вбивство Тіммі. Після тривалих допитів Мішель не змогла підтвердити цю історію. Після місяців розслідування Мішель звинуватили в інсценуванні власного викрадення. Уявіть, насправді того ранку вона сіла на автобус до Детройта і сфабрикувала всю історію викрадення. Її засудили до 6 місяців домашнього арешту і 3 років випробувального терміну. Це була не єдина сутичка Мішель з правоохоронцями після викрадення та вбивства Тіммі. У грудні 1997 року, будучи вагітною другою дитиною, Мішель визнала себе винною у крадіжці ноутбука у свого колишнього роботодавця, де вона працювала секретаркою. Її знову засудили до домашнього арешту та випробувального терміну. У 1998 році Мішель переїхала до Флориди, а потім до Міннесоти, де завагітніла третьою дитиною. Протягом наступних років Мішель жила у Флориді в умовах анонімності. Час від часу репортери чекали її біля будинку, сподіваючись отримати коментар від головної підозрюваної у вбивстві. Проте Мішель завжди відмовлялася. Її сусіди нічого не знали про її брудне минуле, і вона хотіла, щоб так і залишалося. Однак Мішель не знала, що поліція періодично переглядає старі справи. Незабаром справу Тіммі мали також переглянути. У 29-й день народження Тіммі Мішель була заарештована за вбивство власного сина. Коли справа була передана на розгляд великого журі, було встановлено, що Мішель умисно та свідомо вбила Тіммі Вілці або умисно та свідомо завдала Тімоті Вілці тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Суддя постановив, що Мішель не може бути звільнена під заставу і залишиться у в'язниці у Флориді, поки її не екстрадують до Нью-Джерсі у вересні, де вона має постати перед судом.
Перша поява Мішель у суді відбулася через кілька днів, і вона оголосила, що визнає себе невинною у вбивстві Тіммі. Під час цього слухання прокурори оприлюднили деякі нові докази, які призвели до арешту Мішель. Коли знайшли рештки Тіммі, слідчі не показали деякі предмети, знайдені на місці злочину, людям, які могли б їх упізнати. Синю-білу ковдру тоді показали лише Мішель, і вона стверджувала, що ніколи не бачила її раніше. Однак пізніше слідчі розшукали двоюрідну сестру Тіммі, Дженніфер Блер Ділчер, яка часто нянчила Тіммі, коли була підлітком. Дженніфер почала неконтрольовано тремтіти, коли їй показали ковдру. Вона одразу впізнала її. Суд був призначений на березень 2016 року. Тепер настав час для обвинувачення і захисту будувати свої версії. Момент, на який багато слідчих та місцевих жителів чекали 25 років, настав 16 березня 2016 року. Докази доводять, що це була його мати, Мішель Лодзінські, та сама людина, яка привела його в цей світ, забрала його життя, сказала окружний прокурор Крісті Белака в своєму вступному слові. Кевін Скольник, колишній співробітник поліції, взяв першим слово. Він розповів суду, що Мішель була абсолютно спокійною, коли повідомила про зникнення сина з карнавалу. Вона не виглядала засмученою і, звичайно ж, не викликала емоцій, яких можна було б очікувати від матері, чий син зник безвісти. Мішель завжди стверджувала, що вона була люблячою матір'ю. Це теж було поставлено під сумнів після свідчень колишньої шкільної медсестри в школі, де навчався Тіммі. Вона розповіла, що Тіммі часто запізнювався або був відсутній майже половину всього першого уроку в школі. Вона розповіла, що Мішель ніколи не обіймала та не цілувала Тіммі, коли привозила до школи. Наступною суд заслухав свідчення Лаури Мічковської. Вона була на карнавалі того вечора, коли зник Тіммі. Жінка розповіла присяжним, що заговорила з Мішель біля кіоску з їжею, зазначивши, що вона була сама. Жінка навіть пригадала, у що Мішель була одягнута того вечора, але ніяких ознак Тіммі не було, і Мішель не згадувала про свого сина під час розмови. Одним з найбільш ключових моментів судового процесу став момент, коли в суді прозвучали численні інтерв'ю з Мішель. Ці записи перенесли зал суду на 25 років назад. На цих записах присяжні могли почути, скільки разів Мішель змінювала свою розповідь про те, що сталося на карнавалі. Від того, що вона просто повернулася спиною до сина, до того, що його викрала жінка на ім'я Мішель. Ці записи були руйнівними для Мішель.
У записаних інтерв'ю її поведінка постійно змінювалась, і вона часто відмовлялася співпрацювати, навіть кілька разів просто йшла геть. Її поведінка, безумовно, не зображувала її як невинну матір, а скоріше як матір, якій є що приховувати. Незважаючи на те, що на цей момент було надано багато доказів проти Мішель, суд все ще ставив під сумнів те, які мотиви могли спонукати її вбити власного сина. Колишня дівчина брата Мішель, Даніель Маркіз, першою натякнула на причину. Вона розповіла суду, що Тіммі мав проблеми зі здоров'ям, і ці проблеми ставали проблемою для Мішель. Чим старшим він ставав, тим більше у нього було проблем. Їй було важко, і це було помітно, сказала вона. Даніель також розповіла суду, що одного разу чула, як Мішель вигукнула: «Я мати вихідного дня, я не створена для цього всього». Звичайно, не рідкість, коли батьки вбивають своїх дітей, оскільки вважають їх тягарем. Тож після кількох днів обговорення присяжні винесли вердикт – винна. Коли оголосили вирок, Мішель схилила голову і почала тремтіти. Вона не промовила жодного слова. Вирок був винесений через 9125 днів після того, як Мішель вперше заявила про зникнення сина. Суддя засудив її до 30 років ув'язнення, без права на дострокове звільнення. Десятиліттями слідчі, місцеві жителі і навіть деякі члени сім'ї в глибині душі вірили, що Мішель причетна до вбивства свого сина. І ось, нарешті вони отримали відповідь. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео.